Вісімдесят чотири роки, а ця картина так добре зберіглася.
Бабка Рус.
Алло? Там на відео це я.
Зараз я розповім, як все було насправді.
І що в тебе?
Нічого.
Я не побачу свою маму ще дуже довго. Тому що я їду в Америку! Мені здається, я вже бачу статую свободи. Ну, тільки трошки маленьку. Стій, не стрибай.
Не підходь до мене, я зараз стрибну.
Ну, тоді я стрибну з тобою. Щоправда, вода холодна. Дай мені руку.
Я
Що тут трапилось?
Він мене врятував.
Що правда, якось не віриться.
Так і було.
Тоді треба буде тобі якось віддячити.
Ти думаєш, цього достатньо? За спасіння мого життя?
Тоді йдемо на вечерю.
Добре.
Я знаю, що у тебе меланхолія. Не буду прикидуватися, що знаю чому. Просто знай, що немає нічого, що я б не міг би тобі дати. А хто ти взагалі по життю?
Ну так, сяк. Вчора я пив рево з пацанами на паскоті, а сьогодні я з вами тут, в Аркадії, п'ю.
А взагалі, чому назва саме "Титанік"?
Саме через розмір, він дуже великий.
На мою думку, розмір неважливо. А ти не малюєш мене як одну зі своїх українських політехнічок?
Як тобі?
Боже, да у тебе талант!
Це кінець. Я бачу всіх і я бачу ваші очі. Що відбувається?
Корабель скоро піде на дно.
Далі треба.
Джек, дякую, що ти тут.
Розроби це, будь ласка. Спочатку дай туди. Ще раз. Тоже місце. Все, ти готова. Давай обережно, спокійно. Ти виживеш, народиш дітей і помреш старою леді. Пообіцяй мені, будь ласка.
Я вже нічого не відчуваю.
Квиток, що я виграв, це було найкраще в моєму житті. І я радий, що зустрів тебе. Будь ласка, пообіцяй мені, що ти виживеш. Обіцянки не можна порушувати.
Я не здамся, Джек.
Дякую. Дюн.